Наше наступне завдання – боротьба з вологістю та грибком. Загалом вологі ґрунти – це головна проблема центру Відня. Саме тут, а точніше на Шлейфгас 12, знаходиться стара багатоквартирна кам'яниця, а в ній квартира нашої клієнтки. Вологий ґрунт – це не єдина проблема. Теплові мости – це ще одна проблема, викликана, звісно, слабкою зовнішньою ізоляцією фасаду, обмеженою вентиляцією. Особливо взимку це має велике значення при низьких температурах, а також при високій вологості повітря. Це такі умови спричиняють появу численних грибкових висипів. Це відбувається особливо в кутах, оскільки там вентиляція зазвичай найслабша. Йдеться про обмін повітря. Фотографії з камери, а також термографічні знімки, які ви бачите, є результатом роботи експертів УФІ. Це такий інститут, який займається оцінкою, зокрема, будівельних пошкоджень. В Австрії прийнято запрошувати експертів з цього інституту для проведення технічного аудиту будівлі перед виконанням ремонтних робіт. Такий аудит завершується відповідною документацією з позначенням місць, уражених пошкодженнями, і рекомендаціями для виконавця. Місця пошкоджень були позначені на плані. Цей план надала нам клієнтка, і ми почали діяти. Натомість, щоб перевірити це зі свого боку, ми також провели дослідження внутрішньої температури будівлі і одночасно вологості на так званій висоті H1M, що означає, що на висоті 1 метра над підлогою ми перевірили обидва ці фактори, і виявилося, що температура становить трохи менше 19 градусів, тоді як вологість на цій висоті аж 60%, що дійсно занадто багато, оскільки до 50% це максимальна, яка має бути у приміщеннях. Перший крок, звісно, дезінфекція перекисом водню 14% для того, щоб усунути всі спори грибів у стінах, а також позбутися їх з повітря. Потім термоізоляційна суміш термолайна, що глибоко проникає, незважаючи на рідку консистенцію. Вона проникне в місця пошкоджень і кристалізує в них воду. На ній ми виконали шар з вапняного розчину, типового неприязного для грибів через свій склад. Ми також використали його як шпаклівку, можна так сказати, оскільки вирівняли ним місця після збитих грудок. Ще одне слово пояснення вам належиться у зв'язку з тим, що я говорив про термолайн, що це заправа з теплоізоляційними властивостями, то йдеться про те, що після кристалізації води в стіні температура підвищиться настільки, що точка роси буде зміщена більше назовні, що ускладнить намокання такої стіни.
На кінець, на завершення можна сказати, місця, в яких виконувалися ремонтні роботи, покрили шаром мінеральної фарби. Чому мінеральної? Тому що не хотіли використовувати дисперсійну фарбу з органічними пластифікаторами, щоб це не стало живильним середовищем для можливих грибків. Усі ці місця, як я сказав, ми покрили мінеральною фарбою, а в кінці використали останній шар прозорого імпрегнату NCP Hydril. Засіб наносимо методом розпилення на фарбу. Він не змінює її кольору, проникає до 5 см, захищає від повернення грибів і плісняви. Оскільки ми виробляємо його на основі рідкого скла, поверхня стає монолітною і зникають усі пори. Вода не проникає, гриби не з'являються.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.